І я неодноразово говорила, що мені життєво необхідно знайти ту свою людину, покровителя, та неважливо якої статі, жіночої чи чоловічої. Для чого саме? В планах просвітити людство, розказати правду, хто і хто, які лікарі являються найбільшими катами. Тому що є таке лікарство, яке абсолютно нічого не лікує і нікого. Якщо в мене буде тил, безперечно, краще буде. Чекаю місяць на цю людину. А далі просвічу людей. Якщо ця людина хоче допомогти мені, може організувати навіть шабаш. Я тринадцята і дванадцять таких профільованих лікарів особистих. І ви спостерігати будете за тим людьми, як, наскільки вони обізнані в сфері медицини. Тому що я знаю таких людей, які настільки багато знають правильної інформації стосовно самосцілення, в світі немає. Багато років тому назад, більше двох тисяч, на землі жив Син Божий, Ісус, тобто сам Бог. І виконував він особливу місію. І мав шанс, і робив це, лікував людей. Першу магію, яку він зробив, це на прохання своєї матері Марії на весіллі воду перетворив на вино. Чи перетворив він воду на вино, чи вплинув на свідомість людей настільки, що люди пили воду, а думали, що вино. <laughs> Навіть цікаво. Є в мене відео «Вся правда про талант». І там я таке розказувала про Сина Божого Ісуса, тобто Бога, яку він попав в западню, маючи такий потужний талант. І коли саме він усвідомив, наскільки важливо, щоб людина очищалася, тому навіть були придумані чотири пости аж на рік. Отож, я мрію стати корисною для багатьох людей.
І розкрити таки цю таємницю. Розкриваючи її, бути під прикриттям людини, яка має вплив на ситуацію в світі. Тому що я не знаю, якою буде реакція тих людей, коли я відкрию цю таємницю. Чекаю місяць. Не з'явиться ця людина, я все рівно відкрию цю таємницю. Це моя місія. Моя місія. Я народилась тринадцятого. Я являюсь особливою людиною в цьому житті. Дякую за увагу. До зустрічі!